Ау, ау. Ау, ау, ау.
Пока не, пока не.
Чин-чин, чин-чин.
Є.
Є?
У мене да.
У мене пише є. Є.
Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, і ви зараз дивитесь мене на різних платформах. Це мій перший онлайн в цьому році. Я в цьому році не був в онлайні. І ви знаєте, що в мене є 100шоп. І ви знаєте, що сьогодні є рівно 30 хвилин у нас буде відбуватися прямий ефір, бо в цьому прямому ефірі я вам покажу, як готувати качану кашу, а також ви зможете сьогодні купити прекрасні продукти на 100шоп. У нас є знижка 15%, заходите зараз на 30 хвилин, там називається Телемагаз 100, і там уже є знижка, плюс ця знижка. Коротше, можете купити продукти, вони майже безкоштовні. Але це лише 100шоп. Я думаю, що ми далі зможемо брати і готувати качану кашу. Можливо, у нас технічні проблеми. У нас є технічні проблеми? Немає технічних проблем, все хорошо. Ну, прекрасно.
Ти горизонтальний просто.
Якщо мене перевернули десь там, ви дивитесь на YouTube або в TikTok, або в Інстаграмі, у нас прямий ефір одночасно. Ну, звичайно, може бути по-різному, дивнувато, а наступні рази будуть точно, точно краще. Пишіть в коментарях цікаві запитання, я буду надавати відповідь, але знаєте, що я хочу, щоб ми всі знали більше про качану кашу, і цю качану кашу нам вже накатали в Полтавщині, але зараз я вас навчу готувати її вдома, і ви зможете готувати вдома, або зможете її просто придбати з гарною знижкою. Отож, качана каша, качана каша. Готується із пшона. Автентично в Україні, як мені здається, пшоно, воно було дуже популярним, і коли не було картоплі, тоді в нас було просто пшоно, і ми його їли дуже багато. І тому, вочевидь, якщо ви зараз бачите якусь страву з картоплі, ви її можете чітко замінити на пшоно, і у нас вийде щось дуже-дуже-дуже автентичне. Тому ми лише із 100 грамів пшона зможемо зробити пів кілограма качаної каші. Якщо у нас все прекрасно вийде. І, будь ласка, я дуже вас прошу, це мій перший телемагазин. Я дуже переживаю, бо я ніколи в житті не вів телемагазин, але все життя я хотів, знаєте, зробити такий магазин на дивані. І якщо вам подобається, я буду таке інколи робити. Я можу там говорити про якісь прикольні речі. Ви можете переходити на 100shop.com.ua. Я думаю, ви точно були на 100shop.com.ua і бачили там дуже багато різних автентичних продуктів. І мені завжди здавалося, що говорити про продукти і щоб ви мали змогу їх придбати або поставити запитання, це найголовніше. Що я роблю зараз? Зараз я просто відділяю жовтки від білків, і мені треба 5 жовтків, мені треба 100 грамів пшона і треба десь пів кілограма борошна, і це треба все качати. Звичайно, качається рукою, але зараз я буду це качати в кухонному комбайні, бо мені вдалося знайти ось таку супер насадку. І ця супер насадка, вона незвична, але вона точно може зробити нам наше життя трішки-трішки легше. Якщо у вас є запитання, ставте запитання. У нас прямий ефір, ось тут показано 27 хвилин він іде, і він буде ще 27 хвилин, а потім він просто закінчиться. Тому якщо у вас є запитання до мене, якщо ви зараз вдома або не вдома, і ви хочете щось спитати, питайте, бо я буду відповідати, у мене є команда, яка читає коментарі, і вона буде писати: Євген, Євген, ми дамо тобі відповідь на всі твої запитання. Але головне, якщо ви не були на 100шоп, то подивіться, зайдіть, бо цей сайт я створив насправді для того, щоб підтримувати виробників в Україні, які роблять дуже круті продукти, які відроджують українську гастрономію, але про них мало хто знає. Тому є така зіньківська ковбаса, є дуже багато різних продуктів, є мацик, а є качана каша. І вона дуже, дуже прикольна і дуже крута. Отож, що роблю я? Я беру пшоно, я це пшоно змішую додаю до нього трішки-трішки
Только сейчас не покажу.
Типу ти приблизно?
жовтка. Так робили автентично в багатьох населених пунктах нашої держави.
Угу.
Отак небагато жовтка. Беру, вмикаю мікс, і мікс починає мікситися. Мікситися. А далі додаємо туди трішки борошна. Трішки борошна і трішки борошна. І потім знову жовтка, і знову жовтка. І таким чином ми качаємо кашу, вона таким чином стає супер, супер сучасною, бо кожен, у кого є вдома така машина, може з легкістю зробити цю качану кашу. Оп, є. Супер. Поки я це роблю, ви можете також побачити, що в мене тут є ззаді якісь цікаві речі. Ці цікаві речі мають назву борщ. Я сьогодні поставив також борщ. Я хочу приготувати качану кашу з борщем для того, щоб він був дуже смачний, і такого ви точно борщу ще в житті не їли. Я не знаю, чи ви пишете коментарі, бо я не бачу. Якщо нема коментарів, прекрасно. Тому не знаю, чому у вас нема коментарів, у вас нема до мене запитань, то тоді нічого не питайте. Тоді маю надію, що хтось ставить серденьки. Якщо ви не ставите серденьки, ставлять серденьки, ну прекрасно. Пишіть, звідки ви, пишіть, звідки ви, пишіть, чи знаєте ви про качану кашу, чи чули про качану кашу, чи були ви на 100шоп. І обов'язково, якщо зараз хочете щось купити, у вас є 24 хвилини 52 секунди зайти і купити це за знижкою 15%. І треба лише вбити телемагаз 100, бо потім ціна буде трішки, трішки, трішки більшою.
Далі я беру і додаю ще знову борошна, ще борошна, і знову це все качаю, качаю, качаю. Отаким чином ця страва, яка на перший, цей інгредієнт, цей продукт, який є дуже-дуже українським, він має з'явитися на столі у кожної людини. Якщо ви ніколи не їли качану кашу, то я думаю, зараз саме час її придбати і обов'язково її поїсти, бо вона є супер, супер крутою. У мене на столі стоїть ще паска. Паску я ще не доїв, я сам її виробив, але доїсти я її просто не встиг, тому вибачте, я буду їсти паску. Паска смачна, бо я її готував. Все максимально просто. Далі трішки борошна знову. І знову трішки жовтка. Ви просто уявіть, як важко робити цей продукт, але уявіть, коли я його презентую людям за кордоном, то люди трошки бувають в шоці, вони ніколи такого не їли. Це на перший погляд щось дуже унікальне. І на другий погляд це дуже унікальне. Тому коли багато у мене знайомих є за кордоном, іноземці, вони постійно мені кажуть: Євген, передай нам, дай нам змогу купити цю качану кашу. Я кажу: добре, я вам дам цю змогу, коли запущу якийсь спочатку маркетплейс, де буде продаватися різна українська продукція. Ось якось так. Все є. У нас лишилося 23 хвилини у нас лишилося. І поки ця наша знижка діє на наше 100shop.com.ua, ви можете туди заходити і дивитися, які там є прикольні асортименти. Навіть якщо ви нічого не купите, то просто ознайомтеся, бо цей онлайн-магазин — це онлайн-магазин майбутнього, бо він від справжніх українських виробників для справжніх українських людей. Я навіть коли приїхав в Кременчук, я знайшов таке, що просто купити можна буде дуже скоро на цьому магазині. Або, наприклад, я був на Волині, в Шацьку, і там знайшов спеціальну шацьку таку ковбасу сушену, також її можна буде купити. Також є волинські опеньки у нас на сайті. Дуже багато всього цікавого, я певен, що кожен знайде для себе щось. А якщо навіть ви зараз і не хочете купувати, ну я думаю, хочете купувати, бо знаєте, раніше можна було в телемагазині купити біжутерію і різні подарунки, а тепер часи міняються і можна буде купувати справжню українську їжу, щоб робити свою їжу вдома кращою, і головне, щоб вона була з українським таким фльором, з українським духом. Ось так, качана каша має півгодини десь качатися, я думаю, ще 22 хвилини вона має прокачатися, для того, щоб вона потім стала тією кашею, яка нам потрібна. Ще трішечки борошна. Так, сюди.
Віктор, добрий день.
Валера прийшов.
Добрий день.
Що ви робите?
Валер, ну дивися, скажи всім привіт, це твій перший ефір прямий в твоєму житті.
Ага, всім привіт.
Я роблю качану кашу, дивись, ти знаєш качану кашу?
Та я приніс дрогобицьку ковбасу.
Вона також на 100шопі її купити можна.
Да, є на 100шопі.
О, дивіться, у нас з Валерою прекрасний тандем, я думаю, що ви прекрасно знаєте Валеру, ви бачили в багатьох його випусках. Сідай, Валер, що ти будеш стояти? Ти в гостях?
Та ні, да я буду наблюдати трохи, щось доску треба взяти, може розріжу.
На, тримай доску. І я знаю, що тебе вже багато людей полюбили і вже багато хто асоціює зі мною. А скажи, де ти навчився розбиратися в їжі? Бо я постійно всі кажуть, Валера класний, ти, Євген, вже не класний.
Вікторович, <laughs> поки не зустрівся з вами, я в її не розбирався.
Серйозно?
Ну да, тільки, тільки прийшов до вас, так ви мене і навчили. Я ж вам розповідав, кава для мене була завжди кавою.
Ну, а зараз у нас там.
А зараз вона стала вже о, кава, це вже о.
Ти вже розбираєшся в каві дуже добре.
Звісно.
Ну, хорошо. Валера насправді вчить мене постійно готувати прикольні речі. Я зараз покажу. Валера, що ти зробив холодець. Дивися, ти зробив холодець і ну, ти прийшов до мене додому, поки мене не було, взяв холодець і просто його заготував. Дивися, це холодець твоїх рук діло. Я ніколи в житті такого якісного холодцю не варив, бо я зазвичай до їжі якось відношуся, знаєш, це дуже важко, там треба якийсь технологічний процес, а ти просто береш і знаєш, в чому секрет холодцю?
Ну, секрет холодцю. Холодець треба варити з душою, його треба варити довго. Ну, холодець не любить бистроти, не любить цих, як ото ви паску печете, цих всіх рипанів, отак і холодець не любить таких бистрих цих всіх движень.
Ага.
Він любить медленно, не спіша.
Так, чекай, у нас там запитання було.
Що за міксер?
Питають зараз, що за міксер, у нас тут запитання. Ти знаєш, у нас лишилося 20 хвилин до того, як наш телемарафон закінчиться. І хто захоче на 100шоп зайти, може купити собі щось смачненьке. Ти знаєш, що ти також на 100шопі часто буваєш. Міксер, звичайний міксер, я думаю, що це кухонна машина під назвою Kenwood, Kenwood такий бренд.
Це, ну,
А це вінчик, я навіть не знаю, що за насадка, насадка для мусів, такі шоколадні муси збивати. І я ними зараз якраз збиваю цю качану кашу.
Скільки часу її готувати?
Качану кашу треба готувати, питання, скільки качану кашу треба готувати. Ну, я думаю, десь півгодини треба, щоб вона качалася без перерви, а також потім ще вона, щоб готувалася, сушилася десь годинку і ще десь півтори годинки готувалася.
Да, не надо добавить на секунду сюда.
Це цілий процес. Валь, там треба поправити мікрофон, вийди тут до мікрофону.
Валер, поправ кашу.
Це наш перший ефір, тому багато технічних неполадок. Ми точно сьогодні все відпрацюємо і точно у нас будуть всі палатки нормальні. Але у нас все рівно є правила, 19 хвилин, поки знижка ще діє, ви можете зайти, ознайомитись, написати, що вам подобається, що вам не подобається, бо ми читаємо всі коментарі і ми будемо всі їх обов'язково аналізувати. Тут Валера приніс вже дрогобицьку ковбасу. Вона у нас також, якщо ви були в Дрогобичі хтось, або є хтось з Дрогобича, знаєш, що вона готується спеціальним автентичним рецептом?
Чи не знаєш?
В Дрогобичі я був не раз, ну не знаю, як вона, як готується.
Да, ну бачиш, вона, там є спеціальна рецептура, і насправді прям вона з самого Дрогобича. Не просто називається Дрогобицька, а ми прям поїхали в Дрогобич, домовились з виробником, і тепер її можна у нас буде купувати. Ми, до речі, такий один із небагатьох онлайн-магазинів, де можна офіційно, нова пошта, все там для нас бере, організовує, привозить, тому це дуже круто. А ми говорили про холодець. Тільки що він не любить?
Да. Що він не любить? Він не любить бистрого кипіння. Холодчик должен мліти, не спіша, все вовремя. І на довгому часі.
Бо я просто зазвичай люблю його так швиденько, ні?
Це в мене сестра так само готовить борщ. Приїхала на тертушку, все понатирала, вкинула туди, закипіло, каже, це вже борщ. Ну, це так, це не борщ.
Це не борщ. Борщ і холодець вони люблять тишу.
Да, вони тишу, і його треба, щоб він довго кипів, довго млів.
Угу.
Ну, а це...
Це знаєш, у кого є спокій, той може приготувати холодець, а в кого нема, то нічого не вийде, да?
Ну, не вчиться ніколи не пізно, можна завжди навчитися.
Ну тільки ж спокою ти не навчишся, ні?
Ну так, да, якщо нема спокою, то я не навчився.
Ну тоді.
Це ще колись мама покійна, вона так мене навчила, що вона його з вечора зложила.
А питання?
А спаржа на 100шоп буде?
Питають, а спаржа на то що буде? Ну, якщо хочете, зробимо.
Я думаю, що так.
Ну, давайте буде спаржа на 100шоп, хорошо. Як скажете, але це гарна ідея. Давайте ми.
Це треба подумати над цим питанням. Спаржа на 100 шоп.
Ну, це не по сценарію ваше запитання. У нас буде, бо сценарія немає. У нас буде зараз ковбаса, у нас зараз качана каша, яку можна купити в нашому 100шоп зі знижкою 15%. Ви вводите промокод ТЕЛЕМАГАЗ 100, лишилося 17 хвилин.
На протязі 17 хвилин.
Да. А ми так з тобою і не можемо договорити. Розкажи ще раз. Ти кажеш розповідав про маму.
Ну, все зложується, зібралося.
Вставай тут, щоб тебе було краще видно.
Да, все зібралося, і холодчик ставиться на ніч. На маленький огонь, він собі кипить, мліє потихеньку. Рано прийшов, він вже розімлів, м'ясо достав, розділив, розлив, от і холодчик такий.
Він так, це треба цілу ніч його це готувати.
Ну так, да, треба інгредієнти підібрати, щоб була ялова кісточка, щоб і свиняча була, і крило індиче додати, знаєте.
І щоб все було по щоб все було по уму, да?
Ну, таке, щоб було все таке добреньке.
Ясно. Окей. Що далі? Далі у нас ти доріж, може, дрогобицьку ковбасу?
То я вже нарізав трохи, ви куштуйте.
Та давай всю доріж. Ну, у нас же, окрім цього всього, ще готується борщ. І у нас є, до речі.
Ну, на протязі ще
Оп, я тут.
16 хвилин можете купити на 100 шоп.
На 100шоп. Оп, Валер, ти вже ти мій співведучий прямих ефірів по продажу по нашому онлайн-магазину.
15% знижки.
Дивися, тут у нас є заправка до борщу. Я маю надію, що ви всі вже про заправку до борщу чули.
Так.
Я певен, що ви всі заправку до борщу куштували, і я певен, що просто неможливо вже без цієї заправки нічого готувати. У нас є насправді вже бульйон. Цей бульйон вже у нас готовий майже. Все, що треба зробити, давай я покажу. Отак, на дощечки. Ні, давай, підходь. Так. Давай туди поставимо. Сюди.
У нас є бульйон. Бульйон готується як? Цибуля, морквина і трішки курки.
Морква.
Отакий у нас буде курячий.
Так.
Потім ми беремо десь одну ложку. Це наша заправка до борщу з чебрецем та яською. Це така квасоля, це заправка до борщу по-гуцульськи.
Та ясно.
Ми додаємо так 1, 2, 3, розмішуємо. Дивись, 1, 2, 3. І він стає червоненький борщ. І цей борщ тепер треба поставити ще на хвилин 10 до плити. Він трішечки, як ти кажеш, умліє, і наш борщ готовий. І цю борщову заправку також можна купити майже по собівартості, якщо ви зайдете на 100 шоп і напишете телемагаз 100, і тоді буде все працювати. Супер. Це є, це є, це є.
Та є.
Тепер давай я покажу тобі, що у нас тут виходить з качаною кашею. Ти ніколи раніше, мабуть, до мене не чув про цю кашу, правда?
Ну, я чув, але ніколи не бачив, як вона робиться. Я чув, що працював на другій на роботі, і ми були відряджені в Полтаві, і проскакувало таке качана каша.
Так. Серйозно?
Да, ну ніхто ж тоді не звертав уваги, бо тоді ж були зовсім другі часи й друге намірення, тоді нас настраювали на друге, яка каша.
Часи. А ну кому вона потрібна?
Да, тоді яка? Це зараз уже каша.
Дивися, кожна зернятко, подивися, воно в тісто вкривається.
Так, його колись я бачив, нам так ще й показували вручну такі дерев'яні ночви такі, і люди руками качали це.
Ночви, да. Ну да, ну зараз руками також качають.
А
І
Та це не тут не надо.
покажіть на камеру їх.
показати на камеру зернятка?
Так, ближче.
Ну давайте покажемо на камеру зернятка, зараз ми покажемо, але вони ще їм треба ще 20 хвилин качатись.
Ще треба качати.
Ось зернятко номер 1, ось таке, якщо його видно. Вон зернятко номер 2, вони такі маленькі, починають всі вкриватися тістом. Вони були отакі дрібні, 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 ось такі. А вони вкриваються і стають ось такими, майже в 3 рази більшими. Така проста, проста штучка. Тепер ще тут подивіться. Ось вони були маленькі, не видно, маленькі, а тепер вони стають величенькі. Ось такий у нас лайфхак. Валер, що ти там робиш?
Ковбасою. Ой.
13 хвилин лишилося, якщо хочете їсти ковбасу як Валера, переходьте на 100 шоп, вводьте промокод ТЕЛЕМАГАЗ 100 і отримайте 15% знижки до тієї.